Всім привіт, друзі! І в цьому відео ми будемо грати в Steal a Brainrot. Але не просто в Steal a Brainrot, а через 3 хвилини прийде розробник. І ми будемо грати під обновлення. Бо завжди розробник Steal a Brainrot вже дуже багато лакі-блоків. І я хочу вибити 6-7. Бо в мене він один раз був, але пропав. А не знаю куди. І чесно, коли запускається цей івент, який тільки що запустив, я його обожаю, бо хто не знав, ми можемо ще сюди заходити і бачити, який виходить брейнрот. Тут у нас сидить тако Семі з Generating AI. Ви що, з чатом GPT працює? Що? Ви знали, що ігра зроблена, що тут чат GPT допомагав? Як завжди, його любимий тако. Тут мій напарничок. Коротше, буде грати. Бо якщо, наприклад, буде якийсь крутий брейнрот, щоб ми його забафали. Да. І я надіюсь, що сьогодні я виб'ю крутого брейнрота. Реально. Я вже довго питаюся вибити 6-7. Він в мене один раз був, але кудись пропав, то я не знаю, чесно, куди він пропав. І так. Але я надіюсь, що я виб'ю. Де я? Боже, я застряг! Я застряг! Фух. Але я надіюсь, що хоча б зараз мені випаде якийсь крутий брейнрот. І я к вам вернуся, коли вже прийде Семі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Йо! Вата Сигма! Я можу купляти за гроші! Чекайте. Please wait a 5 second. Чекайте, але ж. Sold out, sold out. Але Буріта бічіклетер. Sold out, що? Money, money. Чого я не можу купити же ж? Money, money, man. Стоп луміно. Please have 5 second to buy brainrot. В смысле вже sold out? Чого я нічого не можу купити? Але боже, я міг купити оце на 2,5 мільйона. Представте купити Лос Спагеттіс і забафати.
Я можу купити
Знаю. Дивіться. І так само. Як вони купляють sold out уже все? Як вони це роблять? Я, коротше, не поняв. Но у нас прийшов розработчик. Це імбулечка. Коли приходить розработчик, відбувається саме ключ. Амбота Сигма! Ви понімаєте, що це? Три дорожки. Якщо він зробить удачу, то в нас буде наскільки більший шанс отримати якусь круту секретку. Це взагалі імба із імб просто. О. Представте, чисто x10 удачі йде три секреточки, і ми купляємо. Це взагалі імба. Але пісня ще імба. Люлі лолі. Чисто в нас відбувається концерт вночі. Але я ж такого не бачив. Три bubblegum машини. І представте, якщо я буду спамити Los Lucky Blocks. Це скільки ж треба місць? А в мене то скільки місць? В мене може і не хватити. Блін, я не знаю, чи мені взагалі хватить. Так, пішліть быстренько подивимось. Я продам балерину Лололо. І К'юдітеро Джигітале. Ліміта все одно не сильно пригодиться, бо в мене не знаю, чи буде 4. Все, у мене, в принципі, нормально так місць є. I can restock всю. 4 минути. Тут абсолютно все sold out. І я не знаю, але я нічого не міг купити. 40 мільярдів. А в мене ж є гроші. Last three spooky blocks block ever beaten. Що? Три spooky О! Три спавни!
Lucky Block.
Вата Сигма! Почекайте, давайте.
Lucky
Хай один тільки купимо.
Lucky Block.
О! Все, це хана! Ви розумієте, що у нас?
Lucky Block. Los Lucky Blocks.
А откуда вам? У мене ж місця скільки нема.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Цей Lost Lucky Blocks. Все, всі Lucky блоки купляємо.
Lucky Block.
Він всіх Lucky блоки спавнить.
Los Lucky Blocks.
Lucky Block.
It's raining
Lucky Block.
Все, мені треба срочно відкрити.
Lucky
Бо якщо заспавнить секрет. Якщо заспавнить секрет. Так, перше відкриваємо. Просто, понятно, Лос Бомбініто сразу удаляємо. Щось хороше. Ну який Лос Тунтунсітос? Щось нормальне дуже хочу. Давайте, пожалуйста, Лакасабу. Лакасабу. Конечно, Лакасабу просто випав. 10 тисяч. А що? Яких Лос Пагіас? <gasps> Чого я їх купити не можу? В смысле sold out? Ну, 30 мільйонів в секунду, конечно, але я щось купити не можу його. Який server error? Вроде ж все працює. Ребята, мені щось це не дуже нравится. Чесно. Але ж вроде все нормально працює. Конечно. Ще не знаю я, що сталося. Ну, якщо буде ще щось він спавнити, я надіюсь, що я зможу його ж заспавнити. Бо в мене щось з сервером, я не можу купити чогось. Хоча в мене бабла вистачає. 250 тисяч. Коротше, я не можу купити, я безконечно нажимав. Я перезайду, бо це нереально. Так, я перезайшов. Трохи виснить. Я надіюсь, що хоч зараз зможу купити. Та чи який server error, боже? Так не круто. Чесно, так не нравится мені. Ну що ж є, гроші є. Please wait. Нема уже. Ну це не круто. Чесно. Якщо ви знаєте, як з цим. Ні. Хоч ти купися. 70 мільйонів.
Чого я не можу купити оце? Якщо ви знаєте, ребятки, напишіть в коментарях. Просто напишіть в коментарях, чого я не можу це робити. Ребятки, я не знаю, напишіть в коментарях, що треба робити, бо в мене взагалі нічого не купляється. Я не знаю чого. 100 мільйонів в секунду. Це мій найкраще би був брейнрот. Unexpected, please wait a 5 second before trying. Почекав пару секунд. Все, ще почекав пару секунд. Server error. Що в мене зі сервером сталося? Я не розумію цю ігру просто. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну, блін, ну я трохи розстроєний, чесно. 100 мільйонів в секунду був шанс заспавнити і не одного. І в мене тупо не спавниться. Я не знаю, чого так. Ну. Чесно, я не знаю, що це за фігня. Ну, побачимо, може, далі в мене пофікситься цей баг. Ненормальний просто. Надіюсь, що він пофікситься. Тому що тратити брейнротів я не хочу. Кстати, у нас тепер же ж тут тройне, по суті. Тут ні, тільки посередині можна заходити, бачите? Все одно.
Lucky Block.
О! А! А! Ще можна 6-7? Хоча б.
La vacca Saturno Saturnita. Lucky Block.
Та нащо нам ця лавака? Ще й дві.
Lucky Block.
Лос Вакітас можна скрафтити, якщо три лаваки.
Lucky Block.
Але нащо вона нам? Лос Пагіас, пожалуйста, купися.
La vacca Saturno Saturnita. Lucky Block.
Просто умоляю, купися. Лос Пагіас. Ні! Боже!
Bambu Bambu Sahur.
Це не інтересно так грати.
Вообще не интересно. Lucky Rich. Я даже не хочу купляти вообще. Не интересно цю игру. Даже купляти не хочеться, бо типа, ну не падає не можна купити чогось. Що абсолютно всіх купляється. Це обидно, я навіть не хочу. Дивіться, що випало моєму напарнику. Лавака Black Hole Ying Yang 3 мільйона в секунду. Може, за Robux працює. Чесно, спавниться цей. Ух. Я капець. Він буде в нас 3 тижні, але я розстроєний, до вас вернуся трохи потім, бо трохи, чесно, я розстроєний. Так, лакі блоки, ребятки, прийшли.
Lucky Block.
Нам треба вибити отого на моцику. Так, хай мій напарник там один купляє.
Lucky Block.
Це хай напарник купляє, все. У мене тільки один. I'm your lucky rich. I'm your lucky rich.
Lucky Block.
Фігня випала, як завжди. Напарник, ти купляєш лакі блоки? То ще один тут.
Lucky Block.
Не купив, добре. О, ла кукарача. Як давно я не бачила кукарачу. Чесно. Так, відкриваємо зараз собі Такура. О боже. Так, Lucky Block завжди сама фігня нам випала. Пон. Ну поки що. Що нормально. An error. То він каже, типа, що sold out, що, типа, закінчилось, якщо вам кажуть, що типа нема. Але. Боже. То давайте попробуйте в самій першій секунді просто купити. Мені кажется, він либо Los Spaghettis, либо Los Spagies. Заспавнить. А може, у нас місця нема?
Чекайте. Місця у нас багато є. Ну, в смысле 15 тисяч? Чого я не можу купити? Please wait. Ну, який server error? Що це означає server error? Ну ж реально треба купляти в самій першій секунді, він далі має це заспавнити. Я буду безконечно нажимати сюди.
En los ojos dos estrellas, pero las mexicanitas de seguro son Todas las mujeres tienen en los ojos dos estrellas.
Безконечно нажимаю, щоб встигнути. Може, хоча б так получиться, якщо він реально заспавнить, може, хоча б так получиться. Бо другого варіанту я не скажу. Він заспавнив, ну, Ла Поліція, і він в мене не купляється. Напишіть в коментарях. Хоч я і кажу вже це третій раз, але просто. Напишіть в коментарях, якщо ви реально знаєте, що треба тут робити. Я не розумію, що в цьому магазині довбаному не можу нічого купити. Реально. У нас що зараз дорожка закінчиться через 10 секунд. Може, хоч тоді буде можна купити, я не розумію. Самі стоять. Чого? Ну, він скільки всього добавив, і не кажіть, що не можна, щоб було купляти. Ви представте, скільки він би давав, якщо без мутацій 100 мільйонів в секунду, і представте, якщо би з мутаціями, скільки б він давав. До 1 мільярда би доходив. Я з цього обновлення, чесно, такого не ожидав. Що не можна купити просто брейнротів. Хто це придумав просто? Він активував 10х удачу! І написав хорошої удачі. У нас є шанс щось нормальне получити, пожалуйста. Хоча б тут не підведи удача. І дай щось нормальне. Де підведи игра і дай щось нормальне, пожалуйста.
Я дуже сильно хочу щось нормальне. Вони. О, спагетті оці заспав. Опять їх нема. Як завжди. Він щось написав, вибачте, про лаги. Якщо він тут пофіксив, і я можу це купляти, я буду дуже радий і вдячний. Якщо ні, я в цю гру не буду грати просто. То тоді да.
Las Tralaleritas.
Що було? Ну нащо мені ця секретка? Ну нам 812 тисяч дає, боже, як мало. Нащо воно мені нужно? Мені всіх 10 удачі треба Secret Dragon Cannelloni. Або ще щось. Один дін-дун, більш-менш, але наше. О, Семі встає.
Odin din din dun.
Concert time. Так, от що йде вже відео йде 20 хвилин. І ми нормально получили. О, о, о! Біциклетера! Біциклетера! Срочно купляти в магазині. Чиклетера. Ну ти ж писав, що пофіксив лаги. Він писав, що пофіксив лаги, і що він пофіксив? Ось що ж він пофіксив, і що нічого він не пофіксив, це називається. Кстати, пісня про Тун-Тун Сахура, хоча його удалили. Вообще, типа. Короче, ребятки, я вже думаю, я буду на такій прекрасній ночі закінчити відео. Бо, як ви бачили, нам чого одного не падало.
Coco Fanto Elefanto.
Якщо буде щось круте, то я вам покажу вже в наступному відео. То не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Всім, друзі, па-па!